Зірочки, вітаю! Мене звуть Яна і я рада вас бачити в себе на каналі. Сьогодні розмова піде про в'язання, про готові вироби деякі, деякі процеси і не тільки про в'язання. Тому, якщо вам цікаві такі невеликі аматорські відео, ласкаво просимо і поїхали! Так, зірочки, перед вами мій процес. Зараз в'яжу бактус, в'яжу його із норки, ось такої. І в одну ниточку норочки, в одну ниточку доповнююча нитка. І на спицях три сімдесят п'ять. Що хочу сказати, в'язати саме задоволення, в'яжу від кута, від, з одного краю точніше. Ось тут розпочинала і далі в'яжу. І що хочу сказати, предісторію маленьку. Я, щоб зекономити собі час, замовила собі комплект, шапку і бактус із магазину. Шапку я задоволена, баксом не, баксом, <laughs> бактусом не дуже, можливо, і баксом не дуже, тому що ну, він такий жорсткий, знаєте, я навіть людина, яка любить все пухнасте, ворсинисте, і до мохерів відношу, відношусь, навіть до жорстких мохерів відношусь спокійно, то тут прям такий він, знаєте, жорсткуватий. Я його відпарила, він трішки краще став, ну ще потрібно, мабуть, випрати з якимсь пом'якшувачем, можливо, ще буде краще, але то не факт. Ну, коротше, я дістала свої запаси норки, в мене було їх небагато, і вирішила спробую в одну ниточку, щоб воно було таке пластичне, тонесеньке, ну, тобто то, що я, в принципі, і хотіла, і що замовила. Але це більш буде таке м'яке, і це пряжа та, яку я, ну, наприклад, знаю. Так? Я в'язала е, з цієї пряжі маніжку, і я залишилась задоволена. Зараз навіть вам покажу маніжку.
Ось, дівчатка, моя маніжка. Дивіться, яка вона гарненька, нічого з нею не трапилось. І пралося, і паром піддавалося, і носилося три роки. Тому е, єдине, що вона в'язалася в дві ниточки, тому я вирішила, що в мене ще є норка, е, три мотки світлого і два мотки ще темнішого сірого. І, коротше, я вирішила, що буду в'язати собі такий бактус. Єдине, що тепер в мене постає питання, а, ну, комплект. Мені потрібен комплект. Не тільки ж я буду носити бактус, я ще хочу тепер або пов'язку, шапку я навряд чи підберу десь.
В магазині, бо в'язати я не хочу шапку, або пов'язку, або прийдеться рукавички в'язати. Єдиний <laughs> нюанс, що якщо світло-сірий, отакий меланжевий, то в мене відтіночку не вистачить, мені потрібно дозамовити. Вчора я була в магазині, а, в Candy Yarn, так трапило, що я туди потрапила, я такого відтінку не знайшла. Потрібно замовляти на сайтах і дай Боже, щоб вони пройшли однакового відтіночку. Ну, подивимося, в принципі, як то кажуть, що буде далі. В цьому відео готового виробу ви не побачите. Ось, але в найближчий час, я думаю, що я вам покажу комплект із пуха норочки в одну нитку. І ще один нюанс, чому вирішила в одну нитку, бо мені хотілося такого, як машина в'язка, щоб він був такий легенький, тоненький, драпірувався і більш-менш теплий. Ну, він буде теплий, я не знаю, дівчатка, як вас, у мене в моєму регіоні зими не такі холодні, морозів практично немає, більше сирості, тому мені такі речі підуть. Ще для вас там будуть деякі підключення, підзйоми, я щось знімала, десь з чимось працювала. Ось, тому, якщо вам таке цікаво, не перемикайтеся, бо хотілося розповісти вам трішки більше, показати трішки більше і вийти лицем в кадр, але ну, так, так склалося. <laughs> Життя вносить свої корективи, трішки хворіємо, тому поки я не можу вийти лицем в кадр. Подивіться мої деякі підзйоми, бо поки я чому вирішила зараз знімати відео, бо я думаю, поки це я все зберу докупи, вже прийде новий рік, <laughs> поки я це викладу, і це вже буде все те, що я знімала, не актуально. Тому як вже є.
Як смаколики виглядають в'язалок? Та як? Ось так. Ось так і виглядають. Ось так виглядають. Пряжа Gazzal Super Kid Mohair. Брала таку вперше. двадцять два поліамід, тридцять один Superwash і сорок сім Super Kid Mohair. Відтіночок шістдесят чотири сорок три два. На камері колір невірний. Це сірий колір, а передає якийсь такий баклажан. Буду в'язати павутинку.
Тепер щодо павутинки. Ви вже побачили, з чого я її в'язала. Це ось така пряжа, пару слів про неї. Мені дуже сподобалось з нею працювати, я приємно вражена. Ніколи до цього з цією пряжею не мала справу. Ось це моє перше з нею знайомство, і я залишилась задоволена. І навіть можу додати, що, скоріш за все, ця пряжа для мене стане аналогом від пряжі Drops Silk Kid Mohair. Тому що, як на мене, вони однакові, практично. Тільки Drops більш такий маслянисто-сковський, а ця більш така не ковська. Ось, а так, в принципі, вони для мене однакові. Щодо цієї пряжі, в роботі приємна, все з неї добре, після В Т О також все добре, тобто я залишилась задоволена. Але, дівчат, це тільки моє відношення, моє бачення і мої відчуття. Ні до кого, ні до чого не призиваю. Так, відтіночок ось такий, і що хочу сказати стосовно відтінку. Вживу він сірий, дівчат, на камері і на сонечку він виглядає з таким фіолетовим підтоном. Тому майте це на увазі, тому що я, купуючи в магазині, цього не помітила. А коли вже вийшла на вулицю та ще й ввімкнула камеру, це було дуже добре помітно. двадцять п'ять грамів, двісті тридцять сім метрів і коштує такий моточок сто гривень. Так що ось так. Для мене це буде аналог від Дропсу. Щодо павутинки, в'язала її знизу до гори, на, на спиці п'ять і п'ять, набирала сто сімдесят вісім петель і в'язала до пройм. Далі я розділила наперед і спинку, спинку в'язала окремо прямим полотном і залишила відкриті петлі. Потім я почала в'язати перед, дійшла до горловинки, закрила середні на горловині петлі і ліву і праву сторону в'язала окремо укороченими рядами. І плечові шви я шила гачком петля в петлю. Далі я по колу набрала рукави, в мене вийшло шістдесят вісім петель. І в'язала прямим полотном, нічого не збавляючи, не прибавляючи до манжетів. Потім я на манжетах, перед манжетами збавила вісім петель, в мене залишилось шістдесят, перейшла на спиці два двадцять п'ять і в'язала манжети, закрила все голочкою. Ось такі справи. Вагу я вам підпишу, скільки в мене вийшло, і горловинку я обв'язала два ряди лицьовими і закрила петлі, все. Хоча, можливо, тут зробити було і айкорд. До речі, прикрасу я не додавала, в мене є на, на цю прикрасу майстер-клас, я вам ставлю фото, хто не розуміє, про що я.
У мене знайома сказала, що мені прикраса не потрібна, бо я дівчинка не маленька, і ця прикраса начебто буде їй додавати <laughs> об'єму. Ну, добре, мені що замовили, те я і виконала. Це светрик для моєї знайомої. І на розмір сорок вісім. Ось так. Так що такі в мене справи. Поділилася з вами результатом. Зараз йду працювати і надалі. У мене ще шкарпетки не закінчені, тому будемо працювати. Не перемикайтеся.
Так, а тепер розповідаю, що з ним зробити. Я відрізала такі досить довгі е, очеретини. І що хочу сказати, зараз тепер потрібно його добре-добре збризнути простим лаком для волосся. І все. В мене такі, такий очерет стоїть уже три роки. Зараз я просто хочу замінити. На жаль, він не такий пухнатий, як я хотіла, але поки дощів немає, він, ось бачите, з нього поки не сипеться нічого. Зараз оброблю лаком і буде в мене новий декор. Показую, чим займаюся. Зараз я мотаю пряжу. Дивіться, яка класна. Я так люблю пухнате. І оці ворсинки супер. Це в мене е, ангора півтори тисячі метрів на сто грамів. Зараз я мотаю. Ось така вона. О, добре передає відтінок. Ось такий кремовий відтіночок. Ось. І я хочу собі вив'язати шкарпетки взуття. Знаєте, зараз е, мода е, шкарпетки виглядають із взуття, тому я хочу не купувати собі шкарпетки трикотажні, а зроблю сама. Ось так вона виглядає в бобінці. Бачите, такий зовсім зовсім невеликий пушок має. А тут вона вже, це вона вже така не туго я змотала. Зараз по п'ятдесят грамів намотаю і подивлюсь, чи в три складення, чи в чотири буду в'язати. А тут ж вона вже більш така видно. Ну, коротше, будемо дивитися, що з цього буде виходити. Планую шкарпетки. Сподіваюся, все вдасться.
Ну що, зірочки, що вам сказати? Ось це все, що в мене залишилось шкарпеток, і це все жіночі. Ось. Тому ця скринька в мене тепер будуть жити тут трішки шкарпеток, а ось ця тепер в мене тут залишки пряжі, тільки но перебрала і склала сюди, щоб розуміти, що в мене по залишках. Тут цілий пакет вівчарі, а тут всякі, всякі залишки, прям, прям залишки. Тому буду вив'язувати на шкарпетки. На жаль, в мене тут більше все ж таки рожевих. Ось. Ну, буду щось, коротше, думати. Ось так. Здоровенна корзина. Тепер в мене тут будуть жити залишки пряжі, поки не наповню знов е, цю торбинку. І чим я зараз займаюся? Розпуском. А що розпускаю, зараз покажу. Колись я в'язала ось такий шарф, і я вже ним давно не користуюсь. Дуже довго він в мене лежав в шкафу. Вирішила, що піде в розпуск. Піде в розпуск на шкарпетки. Пряжа тепла, що це за пряжа, вже не пам'ятаю. Ось, тому займаюся отаким ділом. Зараз перемотаю в моточок, а потім вже на моталці зроблю. Так що такі справи, не естетичне підключення, але як є. Ну і зірочки до моїх невеличких готових робіт. Перше, це перед вами мої шкарпетки, вони готові. І пару слів хочу розповісти вам про пряжу. Це була бабінна пряжа, склад її сорок ангори, тридцять вовни, тридцять П А, тисяча п'ятсот метрів на сто грамів. Гарно передає зараз вам відтіночок, ось такий він насправді і є. Ниточка тоненька, ніжна, ось, гарно в'яжеться. Мені було зручно в'язати. Що додам е, до шкарпеток? Я використовувала ниточку півтори тисячі метрів три складення, спиці номер два, набирала шістдесят петель для візерунку, резинку пров'язала один на один шістнадцять рядків, далі перейшла на візерунок, використала два з половиною візерунка, ну, дві з половиною схеми, так би мовити, перейшла на п'ятку, клин підйому і далі вив'язала шкарпетку, закрила стрічкове закриття. Що хочу сказати, вони вийшли дуже ніжні, м'які, резинку не тримають. І, скоріш за все, якщо їх носити кожного дня, вони швидко протруться. Але <laughs> це мене не зупинило. Це я вже зрозуміла, коли почала в'язати ось цю частину. Мене це не зупинило, тому що вони тактильно дуже приємні і в'язалося приємно. Тому я вирішила, що як навіть вони вийдуть із ладу дуже швидко, я собі зв'яжу ще одні. Додала ось таку бірочку, чи буду я носити її взуття, ще не знаю, я не, не пробувала. Але ось ця частина непогано, так знаєте, виглядає. Що ще хочу сказати? Перше, я хотіла просто, щоб в мене була резинка. Ну, от вона з взуття буде виглядати і супер. Але потім я згадала, що ця в мене пряжа, вона в лицьовій гладі косить. Тому мені прийшлось використовувати далі візерунок. І вага цих шкарпеток п'ятдесят шість грамів, спиці номер два на шістдесят петель. Пряжа півтори тисячі метрів на сто грамів, три складення. В принципі, все. Е, яку використовувала схему? Дівчата, в мене колись шкарпетки такі в'язала, якщо не забуду, вставлю вам фото, на подарунок я в'язала. Е, чий то майстер-клас був, не пам'ятаю, але в мене занотована ось така схема. Ви можете заскрінити і, в принципі, використовувати. Тут нічого такого немає, просто шістдесят петель, резинка, далі переходити на схему. Все, тут нічого мудрувати не, не потрібно. Якщо ж все ж таки вам потрібно якесь роз'яснення, пропишіть в інтернеті шкарпетки з листочками, чий це майстер-клас, не пам'ятаю. Дівчат, це було дуже давно. Все, все, що я вам можу сказати. Так, з шкарпетками все. Зараз хочу вам ще показати дитячий такий малесенький виріб. І щодо другої невеличкої роботи, це ось такий снуд. В попередніх відео, хто бачив, я в'язала дитячі шапки, і одна із них ось, ось вона. Я говорила, що в мене залишилась пряжа, і я хочу додати в комплект чи маніжку, чи якийсь снуд. Тобто я ще не знала. І все ж таки я створила ось такий снудик до цієї шапулі. Тільки ну, в тому попередньому відео на цю шапулю було надіто ось цей помпон. Бачите? Я все ж таки зніма-, зняла його і додала ось такий коричневий. Мені так подобається більше. І буду дарувати ось так з коричневим помпоном ось цей комплект, але я ще додам їм ось цей помпончик. Якщо їм подобається ось так, нехай змінять і все.
Так, про шапку я розповідала в попередніх відео, а щодо снуду. У мене залишалася пряжа від Gazzal Baby Wool, два повноцінних мотка. І оце залишки із двох мотків, підпишу на екрані, скільки вага цього снуду. Я використала спиці чотири з половиною, набирала вісімдесят одну петлю і коса тут з п'ятнадцяти петель. Нехитрим способом набрала на кругові спиці, пров'язала висоту, яку мені потрібно було, і закрила петлі, і верхній ряд, чорний відтінок, знаєте, не передає. Коротше, верхній ряд я обробила гачком. Все, дівчатка. Ось такий результат я маю. Я не знаю, чи додавати ось таку бірку сюди. Дивіться, понацеплялись цих шкарпеток. Е, не знаю, чи додавати сюди таку бірку, тому що, ну, під горло дитині не хочеться, знаєте, додавати, а знизу на що вона потрібна. Можливо, дитина, ну ось так приблизно це буде комплект, якось отак носитись. Тому не знаю, чи доречно сюди додавати бірочку. Ну, ось так. Ось така в мене була ще невелика готова робота, цей снуд. Тому хай це буде як <laughs> все ж таки, е, я ж працювала, правильно, тому хай буде так.
Ну, дівчатка, давайте наостанок я вам покажу свою знахідку. Я давно ту штуку хотіла, можливо, для когось це не новина, хтось вже користується цим, але я давно хотіла. Коли я ж в пошук вбивала, видавала сайти, там така ціна була немаленька, і я вже думаю, ну, можливо, мені не потрібна вона настільки. Вона не коштує прям космічних грошей, але все ж, знаєте, я так думаю, ну, я краще на це куплю пряжу. Ну, коротше. І тут мені моя родичка каже, я буду робити замовлення на тему. Дівчат, це не реклама, я просто ділюся, де я купувала це. Тобі нічого не надо, говорить. Кажу, давай спробуємо. Коротше кажучи, прийшла до мене ось ця краса. Можливо, хтось вже зрозумів, що це. Неймовірної якості. Я настільки здивована, що за такі кошти воно прийшло просто суперового, суперової якості. Все гарно прошито, дуже приємний на дотик. Він мені схожий, якщо в кого є спиці ліки в наборі на тросиках, от майже, майже один в один. Супер тканина, чи що це, я не знаю. І так, дівчата, хто вже зрозумів, що це? Це тримач на схеми або на описи, тобто хто в'яже з жакарди, хто в'яже по схемам, хто в'яже по описам. Це дуже суперова ідея. Ось так він виглядає в зібраному виді. Ось на камері трішки вам так, ну, я сподіваюся, вам видно. Лінійка гарного
відтіночку гарної якості, два магнітика. Ось так, бачите? Далі ось такі тримачі ще маються. Ось так виглядають позаду. Я їх не розпаковувала ще, тримається. І це суперова ідея, дивіться. Маю тут схему якраз. Дивіться, раз. І ти такий пров'язав рядочок, і такий бац, перейшов на інший. І знову бац, <laughs> перейшов на інший. Коротше, дівчата, для мене це неймовірна знахідка. Кор... Не то, що знахідка, корисність. Розумієте, я так, як я в'яжу жакарди, я в'яжу по схемам і іноді по описам, і в мене оці листочки просто лежать то на колінах, то ще десь, ну коротше. А так воно буде в мене стояти, виглядати гарненько і просто, просто це неймовірно, дивіться. Ось так воно виглядає. Ось так, ось так, супер. Відтінки на сайті неймовірні. Взагалі, не то, що на сайті, просто їх відтінки ось цих блокнотів, тримачів неймовірні. А, і щодо ціни, дівчатка, такий мені блокнот, тримач для схем, мені обійшовся двісті вісімдесят гривень. Розумієте? Якщо хто в курсі цих штучок, напишіть мені, як ви відноситесь до такого, чи користуєтесь ви таким, і якщо користуєтесь, як воно вам в процесі, в роботі, зручно чи ні, тому що я вже спробувала, мені зручно, просто, просто неймовірно зручно. Далі, він такий нелегкий, в принципі, такий тяжкуватий, ну, як набор спиць, отак би я сказала. А, для, для тих, кому, хто не знає про таке, хто бачить це вперше, майте на увазі, що якщо що, це дуже корисна штука. І знаєте що, я зайшла на сайт перед відео, коли сідала знімати, зайшла на сайт і подивилася, зараз вони коштують чотириста гривень. Якби я знала, що він прийде такої суперової якості, я б замовила декілька і були б ще б на подарунки моїм подругам в'язальним. Але це неймовірна штука, зручна, як на мене, дуже зручна. Так що ось такі покупки я маю. Дівчатка, напишіть, як вам ось така штука. Чи хотіли б ви собі її, як вважаєте, зручна вона чи ні. Е, і ті, хто мають, було б цікаво послу-, ну, почитати, послухати я, на жаль, у вас не можу в коментарях, але почитати, чи зручна вам ось така краса. Так, все, дівчатка, на цьому все. Я вам дякую, що ви додивились до кінця. Я е, безмежно рада новим підписникам. Знайте, я вас кожного ціную, обіймаю і бувайте!